Доброго дня! Вас вітає інтернет-маркет та Budmagazin com.ua. Сьогодні у нас на огляді терморегулятор для теплої підлоги Castle AC605H білого кольору. Що це за пристрій? Терморегулятор – електричний прилад, який контролює роботу опалювального обладнання, в даному випадку електричної теплої підлоги. Працює наступним чином. Користувач виставляє необхідну температуру на контролері, і коли ця температура буде досягнута, регулятор автоматично вимкне живлення підлоги. Потім, впродовж якогось часу, температура підлоги впаде на декілька градусів, і терморегулятор знову дасть живлення. До речі, в характеристиках терморегуляторів можна зустріти таке поняття, як гістерезис. Це саме та різниця температури, при якої буде включатися регулятор. До прикладу, якщо гістерезис терморегулятора 1 градус, і ми поставимо на ньому температуру 30 градусів, то коли температура в приміщенні буде 31 градус, терморегулятор вимкнеться. Коли температура впаде до 29 градусів, він включиться знову. Це гістерезис 1. Терморегулятор AC605H поставляється в коробці сірого кольору з фірмовим логотипом. На коробці є наліпка з вказанням основних характеристик. Це Castle терморегулятор програмований білого кольору, також є в чорному кольорі. Його робоча напруга 220 вольт, максимальне навантаження 3000 Вт, тобто до цього пристрою можна під'єднати електричний прилад, потужність якого не перевищує 3 кВт. Давайте спробуємо її відкрити. Тут одразу у нас лежить інструкція, де детально описано, що це за пристрій, як ним користуватися, його загальні характеристики, як підключати. Далі йде сам прилад. Давайте поки його що відкладемо в сторону. Потім є датчик температури підлоги. Це виносний вимірювач, який передає інформацію про нагрів підлоги до регулятора, що й, власне, дозволяє керувати температурою в приміщенні. Він вкладається в підлоги проміж вітків кабелю з однаковою відстанню до обох проводів. Це дуже важливо. Дивіться, коли встановлюється датчик температури підлоги, він повинен стати саме по центру між вітками кабеля. Чому? Тому що якщо він буде ближчий або до правого, або до лівого вітка, він буде передавати неправильну інформацію. Тобто регулятор буде працювати не так, як повинен. Далі в залишку залишається два гвинта для прикручування регулятора до рамки. Це все поставляється в одній коробці.
Терморегулятор AC605H має дисплей та 5 сенсорних кнопок керування знизу. На екрані виводиться інформація про температуру в кімнаті, налаштування приладу та відображення режиму роботи. Кнопки керування. По центру розташована кнопка увімкнення або вимкнення прибору. Справа кнопки гортання вниз чи вверх. А зліва кнопка налаштування режиму роботи по годинам або дням тижня. Даний терморегулятор може працювати у двох режимах – ручний та програмований. Ручний режим – користувач самостійно виставляє необхідну температуру, а регулятор підтримує її до тих пір, поки ввімкнений. Також є програмований режим. Користувач може задати програму роботи на 7 днів тижня. До прикладу, на терморегуляторі встановлено, що з понеділка до п'ятниці він має вмикатися о 7 годині ранку і тримати температуру 30 градусів до 9 години ранку. Потім вимкнутися на весь день, а о 16 вимкнутися знову і працювати до вечора. Це означає, що людина прокидається, ступає вже на теплу підлогу, потім йде на роботу, причому підлога не гріється весь день. Приходить з роботи вже у тепле приміщення. Виходить, що за весь час перебування вдома власник знаходиться в прогрітих кімнатах, а опалення значно економиться, так як не працює, як кажуть, в холосту. Це дуже зручно. Підключення. Для підключення пристрою потрібна тонка викрутка. З тильної сторони є 6 з'єднань. Два прямокутні з'єднання справа – це гніздо для підключення датчику. Потім два з'єднання справа, але у центральній частині. Це для підключення живлення. І тут мається на увазі, це вказано в інструкції, що не треба сплутувати фазу з нульом. Фаза під'єднується до з'єднання L. Далі у нас є два з'єднання для підключення нагрівального пристрою. Що це може бути? Це може бути або нагрівальний кабель, це може бути або нагрівальний мат, або інфрачервона плівка, в залежності від того, що ви хочете контролювати електричним приладом, контролювати терморегулятором. Давайте спробуємо його підключити. Для цього нам потрібна викрутка тонка. В мене є ще вилка з проводами, яку я можу під'єднати до розетки, щоб побачити, як він працює. Давайте спробуємо викрутити з'єднання і спробуємо подати живлення.
Так, одразу бачимо, що включилася у нас підсвітка. Так, включилася підсвітка. Давайте спробуємо його вімкнути. Коли терморегулятор ввімкнений, ми можемо бачити на ньому наступну інформацію. Температура навколишнього середовища, тут зараз вона 28,5 градусів. Потім температура, на яку налаштований терморегулятор, це 27,5 градусів. Наприклад, якщо мені потрібна температура, ну давайте скажемо 30 градусів за Цельсієм, я натискаю клавішу доверху, яка знаходиться з правої панелі. Коли ми доходимо до температури 30 градусів, ми бачимо, що почався нагрів. Це такий вогник з правої сторони. Коли ми бачимо такий вогник, це значить, що температура в нас становиться вище. Тобто в нас йде живлення на нагрівальний прилад, ну в даному випадку на теплу підлогу. Коли температура буде спадати, давайте зробимо, наприклад, 26 градусів. Ми бачимо, що вогник зник, тобто в нас напруга на теплу підлогу вже не йде, живлення вимкнено. Також періодично на терморегуляторі з'являється інформація про теперішній час. Тобто зараз у нас 23:15, ну умовно 23:15. Ми можемо зробити налаштування часу, натискаємо на клавішу годинника і натискаємо доверху, тобто 16, 17, 19, 20 і так далі. Нажимаємо клавішу ще раз, бачимо, що тепер ми регулюємо години 20, 21, 19, 18, 17 і так далі. Наступна клавіша нам буде показувати, який день тижня, тобто середа, четвер, п'ятниця і так далі. Для того, щоб зафіксувати терморегулятор і не було можливості його коригувати, можна натиснути одночасно клавіші вверх та вниз, які знаходяться на правій панелі. На 5 секунд затискаємо. І бачимо, що у нас з правої сторони зверху з'явився замочок. Тобто тепер ми не можемо натискати будь-які клавіші. Це робиться для того, щоб не можна було випадково натиснути на клавіші, коли там буде прибирання, або як захист від дітей. Щоб вимкнути замочок, треба ще раз натиснути ту саму комбінацію клавіші вверх та вниз. Натискаємо, замочок зник. Тобто тепер ми можемо далі регулювати. Регулюємо, наприклад, ну давайте ще раз зробимо таке. Зробимо температуру в нас 30 градусів. Знову пішов нагрів. Зробимо трошки менше. 28, наприклад, нагрів у нас зник. Для того, щоб налаштувати програму на години і на дні тижня, треба зробити таку комбінацію. Одночасно затискаються клавіша вимкнення та годинника на 5 секунд. Затискаємо.
Ми ввійшли в меню налаштувань. Давайте спробуємо налаштувати. Давайте в нас буде в 6:45. Натискаємо клавішу Memory, запам'ятовуємо налаштування. В нас буде температура повітря. Ми хочемо, щоб температура була в нас 30 градусів. Тобто ми прокинулись, а в нас вже було тепло. Нажимаємо клавішу Memory. Тепер налаштовуємо для вівторка. Давайте скажемо о 16 годині. Дитина прийшла з садочку, натискаємо Memory і температура, щоб в нас було тепленько. Давайте, щоб було там 30 градусів. Натискаємо Memory. Таким же чином виставляємо для середи, для четверга, для п'ятниці і на наступні дні тижня. Для того, щоб зберегти всі налаштування, які ми зробили, натискаємо клавішу вимкнення. Включили, тепер він буде працювати так, як ми його налаштували. Ось таким чином, таким зручним прибором можна без проблем керувати температурою в своєму домі. На нього розповсюджується гарантія 2 роки з моменту покупки, простий в експлуатації, надійний та багатофункціональний терморегулятор. До нових зустрічей!